Всім привіт на каналі ReactionUA. Так, ми слухаємо зараз пісню. І скажу так, сімнадцять переглядів за минуле відео, це, ну, краще набагато, ніж то. Зараз е, п'ять переглядів на... Як там пісня називається зараз? Чекайте, мене тут трошки воно все накладно. Трошки срач. Е, був... Чекай, от, не то. Це, це минулий тиждень. Мір'ям Родрігес. Ні, Нелі Форадо. Фуртадо. От вона набрала тільки п'ять е, переглядів. Короче, в мене сідає зараз лампа. Е, вона, короче, погана лампа, але є вже, що є. Я думаю, що мене зараз так бачите. І минуле відео сімнадцять, що, що непогано. Дивіться, е, як ви зрозуміли, вчора вийшло відео в дванадцятій годині дня. Так. Тепер буде відео десь так і випускатись весь час, тому що буде у вас час подивитися за, за цілий день. Тому якось так. Давайте будемо зараз вже переходити до е, пісні. От може я краще покладу лампу сюди. Може так буде краще. Бля, тут нема куди не покласти її. Так краще видно чи ні? Щоб не впало. Все. Надіюсь, що видно краще. І, напевно, будемо вже починати. Давайте скажу вам, хто співає. K!NGDOM, напевно, да? Чи як? Me Gustas Tu. Іспанська, напевно. Ну і якось так. Сподіваюсь на вашу активність і цього разу. Тому погнали слухати.
Hoy no te escaparás de mí.
Ну, трошки голосніше, я, я погано чую.
Hola, ¿qué tal? Estás como tú por aquí? Que no se note que te vi en tus stories antes de salir. Mi cuerpo siente mil cosas, fuego de mariposas, una adicción peligrosa. Aunque lo intente, no sales de mi cabeza. Eh, eh, que puede que me muera si me besas. Eh. Quiero decirte que me gustas, me gustas tú, tus labios sobre mí. Cuando lo haces así, quiero decirte que me gustas, me gustas tú. Tu cuerpo pide más, acércate y ya verás. Me, me, me gustas tú, me gustas tanto, me gustas tú. Y nadie más que tú, tú, tú me gustas tú.
Знаєте, що я скажу? Поки всі три пісні, які у нас були, вони якісь непогані. Як на мене, дуже навіть непогано. Музика то файна, пісня поки таке собі, але музика непогана.
Me gustas tanto, me gustas tú. Y nadie más que tú.
Más que tú y yo bailando entre la gente. Te acercas de más y a mí se me nubla la mente. Se me para el corazón, uno en reanimación. Hazme boca a boca, pierdo la respiración, uno en alta tensión. Cuando tú me tocas, nos vamos a ir muy pronto de aquí, eh, bailando entre mi cuerpo, sudando por ti. ¿Te parece bien llamar a un taxi? Eh, nos vamos a mi casa, seguimos ahí. Ahora sí que sí. Quiero decirte que me gustas, me gustas tú. Tus labios sobre mí, cuando lo haces así. Quiero decirte que me
Ну, це більш, напевно, така звична поп-музика, якась така, знаєте. Що це було за звук? А, напевно, колонки в телевізорі. Е, звичайна попса, щось таке, ну, нічого такого незвичайного, але нормальна пісня.
gustas, me gustas tú. Tu cuerpo pide más, acércate y ya verás. Me, me, me gustas tú, me gustas tanto, me gustas tú. Y nadie más que tú, tú, tú me gustas tú. Me gustas tanto, me gustas tú. Y nadie más que tú. Y nadie más que te estoy atando a mi cama, bailando hasta mañana.
Скільки там ще?
Me, me, me gustas tú, me gustas tanto, me gustas tú. Y nadie más que tú. Quiero decirte que me gustas, me gustas tú. Tus labios sobre mí, cuando lo haces así. Quiero decirte que me gustas, me gustas tú. Tu cuerpo pide más, acércate y ya verás. Me, me, me gustas tú. Me gustas tanto y nadie más que tú. Me, me gustas tú. Me gustas tanto. Me gustas tú.
<clears throat> Кінець. Коротше, ну така пісня, не можу знайти ручку. Ладно, зараз її знайду. Але що сказати про пісню? Я ж вам говорю, що це якби звичайна попса, але таку, яку, знаєте, ну, нормально, це слухабельно, це не теж якась там супер фігня, якась така, знаєте, жорстка фігня. Ні, нормальна пісня, норм... хороша музика. Ну, і якось так. Ви вирішите вже самі, скільки я там поставлю. І тому якось так. Сподіваюсь на вашу активність, я стараюсь для вас, роблю все можливе. Зараз я дивлюся відео, як настроїти, ну, мікрофон. Хочу собі замовити мікрофон. І спочатку якийсь такий недорогий.
І думаю, нормально воно буде. Ну і якось так. Тому всім дякую за перегляд. Чекайте відео, напевно, в четвер о дванадцятій знову. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока. Пока.